Дніпро взагалі для мене дуже несподіване місто. Я п'ять років не жила в ньому і коли приїхала, почала відкривати його для себе абсолютно по-новому. І найбільше мене здивували люди, бо це абсолютно інші люди.
Багато що змінилося за останні п'ятнадцять років, виросло нове покоління людей, і якісно інше покоління людей. Цьому поколінню ще навчитися впливати на органи влади, щоб органи влади робили те, що мають робити, а не те, що вони роблять у нас в країні останні вісімдесят років.
Наші земляки чомусь не розуміють, що якість їхнього життя значною мірою визначається роботою місцевої влади, а зовсім не Києва.
І мені здається, наші люди, вони навчились контролювати, вимагати, але їм ще треба навчитись виконувати свої обов'язки. І мова йде про суспільну а, відповідальність. І суспільне телебачення тоді виникає, коли є баланс цих двох складових, мені здається.
Там щось розгорається, напевно.
Повертаючись до вісімдесятих років, у нас було три кнопки телебачення, фактично дві. І, ну, у людей не було вибору, що дивитися. Зараз у нас триста тридцять три телебачення, а у людей так само майже немає вибору, що дивитися.
Янукович втік, а вільні медіа в країні так і не з'явилися.
І взагалі, з чого почалася ця війна? З інформаційної війни. І українські ЗМІ, вони зробили ну, дуже великий вклад у це. Вони просто зіштовхнули людей один з одним. І це продовжується сьогодні.
Єдиний спосіб бути впевненим у незалежності каналу – це платити за нього самостійно і бачити, що складається все фінансування каналу. Громадське – це канал з відкритим фінансуванням.
Довіра до ЗМІ зможе з'явитися лише тоді, коли люди будуть фінансово підтримувати ці ЗМІ а, і стануть, власне, власниками, власниками ЗМІ. І вони будуть дивитися свої ЗМІ, а не ті, які комусь належать.
Громадське телебачення – це просто люди, яким ти довіряєш.
Громадське має горизонтальну структуру. Нам ніхто не вказує, що ми повинні знімати, як ми повинні знімати. Ми все вирішуємо самі. У нас немає власника, у нас немає навіть керівництва в Києві.
Насправді, якщо з людьми нормально говорити, вони тобі довіряють. Це просто дуже.
Задача робити висновки ваша. Наша справа лише дати вам матеріал.
Містяни мусять про це знати, що е, громадське телебачення – це телебачення для них.
Я в це вірю, тому я цим хочу займатися.
Ого! Сейчас чого доброго туди поїде.